I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Опа! Є. Так, це в нас моделька ем ікс ар три п'ятсот, він має пікову потужність три і три кіловата, а потужність максимальна, на якій він може довгий час працювати, це три кіловати. Мені цього має вистачити навіть для електромобіля, для будинку ви зрозуміли, що мені достатньо навіть а, звичайного кіловатного генератора. Тобто, найголовніше, чому я його купував, це все-таки був електромобільчик. Добре, що ми отримаємо по комплектації? Це в нас заливна горловинка, скоріш за все, або для оливи. Так, для оливи, скоріш за все, ну це ми перевіримо. Є для обслуговування свічний ключ, є викрутка, щоб знімати корпус, розбирати. Є у нас дроти напряму, щоб заряджати акумулятор, є вилочка, щоб підключати до розетки, зробити проводочку. Ну і далі вже в нас захований генератор. Тут є крутезна сумочка, чохол, щоб його переносити. Тут ще є додаткові дроти, щоб напряму знову ж таки підключати з зарядки. Коротше, комплектація в нього також одна з топових. Інструкція, звісно. Ну і найголовніше, за що я полюбив в цілому генератори, генератори такі інверторні, вони компактні, легенькі, двадцять один кілограм, нагадаю, от у нього нетто вага. І вони мають ручку, компактні корпуси, тобто я, дружина, там будь-хто зможе його легко схопити, поставити чи в багажник електромобіля, чи взагалі винести на двір, почати з ним працювати. Інструкція про оливу рівень, про свічки, про пальне, яке можна заливати, коротенько, така зручна. Раптом, якщо ви півроку ним не користуєтесь, потім вирішили взяти, то ви доволі швидко зможете освіжити знання про те, як його запускати. Так, дістаємо з упакованьки. Упаковку можна відкинути. Далі у нас тут Все доволі просто. Є, звісно ж, нагадування про те, яку оливу в якому температурному режимі заливати. Універсальна це десять В тридцять, від мінус двадцяти практично працює. А, ні, чекайте, від мінус тридцяти в наших умовах до плюс тридцяти п'яти градусів, якщо брати по Цельсіям. Повідомлення про те, що не запускайте, тому що немає оливи в генераторах, запам'ятайте. Генератори сучасні, та й в принципі будь-які вони поставляються без оливи. І отут от у нас є заливна горловинка для неї якраз. Що цікавого, от по якості, трішки відслоїлася тут смужка, яка тримає, тобто є навіть шумоізоляційні спеціальні отакі накладочки. Шумність цього генератора п'ятдесят вісім децибел, сто сорок п'ять кубічних сантиметрів в нього потужність двигуна, Євро п'ять нормам він відповідає. Тобто це, ну він в Німеччині продається на Амазоні, якби. Це доволі якісна штукенція. Навіть кришка повітряного фільтру також з шумоізоляційними такими речами тут зроблена. Коротше, я, чесно кажучи, шокований від якості. Є вихід, на який, знову ж таки, можна, знявши цю кришку, прикрутити якусь, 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 наприклад, якусь трубку, щоб вивести вихлоп подалі, якщо ви хочете, щоб він був подалі, наприклад. У нас тут є стартер, він у нас ручний. Що цікавого, з цієї сторони у нас є захист від перенавантаження, від низького рівня оливи, щоб не провтикати, і захист також, а, це по мережі буде показувати, ввімкнено чи не ввімкнено в мережу. А, тобто зеленим все окей, червоним, значить, струм не подається, щось не так. Є екорежим, в якому він буде працювати на мінімальних обертах і, звісно, споживати мінімальну кількість пального, якщо а, немає у вас якогось суттєвого навантаження. Дуже багато виходів, це, до речі, мені також корисно, тому що можна багато одразу напряму підключати без перехідників, без переносок приладів, два ю ес бі. Є звичайний дванадцятивольтовий для автомобільних якихось, наприклад, аксесуарів, вісім і три ампери він може підтримувати, компресор можна автомобільний підключити, наприклад. І є два дроти, паралельні конектори, щоб підключити два генератора і збільшити вдвічі потужність. Така також є можлива. Є от можливість заземлення, ну це ми пізніше вже більш детально розглянемо. Заливаємо оливу і пробуємо його запускати. А, ще у нас є кришечка отака, з клапаном іде, закривається, відкривається. Є сіточка в баку заливному, це доволі круто, корисно, щоб не забився карбюратор. Це доволі реально круто. Ця штукенця у нас перекриває подачу повітря, щоб бензин не витікав, наприклад, коли ви не користуєтеся генератором, він не залив там той самий карбюратор чи циліндри, ну і не потік за межі самого генератора. Заливаємо оливу, не забуваємо. Необхідно відкрутити заливну горловинку. Я так розумію, трішки оливи було в генераторі, що вона трішки потекла.
Але якщо й було, то зовсім мало, консервна якась, мастило консервне було. Залишаємо. Так, дійсно, дуже круто, що є можливість отак от використовувати перехідничок, тому що олива, вона постійно при заміні в моєму попередньому генераторі незручно, та й тут, в принципі, незручно, адже відстань до пластику доволі далека. чотириста п'ятдесят мілілітрів по мануалу влазить оливи. Оливу я придбав десять ве тридцять. Будь ласочка, манол, синтетична, така, як рекомендує саме виробник. Будь ласка, всі рівні захисту, але це зайве, мені здається, простіше отак скористатись ножиком, це все зробити. Є, поїхали заливати. Рекомендую оливу підігріти, вона тоді легше заливається, набагато швидше у вас ця процедура пройде. Ну і в принципі зайву або відпрацьовану оливу злити можна також таким самим чином. Одягаємо цей перехідничок і перехиляємо його в якусь ємність, ту оливу зливаємо. Це дуже круто і корисно. Так, ще тільки двісті п'ятдесят мілілітрів залили. Контролюємо, щоб ми не переповнили. Тут є рівень, який має бути мінімальний. L low, H high, тобто максимальний рівень. Це, по суті, аж практично під пробку. Ну, але користуємося щупом. Я зараз не доливаю там буквально декілька сотень чи сотню мілілітрів, мабуть, хочу заміряти, щоб не перелити. Багато оливи це також, це також погано. В принципі, дуже круто, що у генератора є можливість контролю рівня оливи. От, половинка рівня якраз також можна трішки ще долити туди. Одягаємо назад наш перехідничок і доливаємо решту. Там біля ста мілілітрів у мене залишилося. Ну, гадаю, так буде достатньо. Чекаємо, поки вона туди повністю залється. Поки в нас заливається, затікає олива, ми можемо залити бензин. Бензин сюди рекомендується дев'яносто п'ятий, навіть з допуском е, трішки спиртового, який часто в Європі зустрічається, він є дешевшим. Тобто, ну, реально, генератор адаптований під європейський ринок повністю, можна використовувати на бензині трішки дешевшому. Я лью дев'яносто п'ятий наш, який у нас на заправках продається. чотири літри бак має ємність, і на цьому баку він може працювати або вісім годин з навантаженням двадцять п'ять відсотків, це говорить про те, що витрата буде біля пів літри, або чотири години там і п'ять хвилин при завантаженні п'ятдесят відсотків, тобто якщо півтора кіловата на нього навантаження кинемо, от він літрушку буде споживати. Ну, це ми перевіримо. Так, навіть якщо у нас є сіточка тут для заливки, отут навіть червоненька, дуже круто, що є рівень. Я використовую лійку зі своєю сіточкою, і лійку я завжди використовую чистою, тому що всяке сміття може туди потрапити, заб'ється карбюратор, доведеться його в сервіс вести, розбирати, що є не дуже добре, особливо для нового генератора. Є, залили. Залили забагато, але зараз ми його трішки перехилимо, бачок набере Випустить, точніше, повітря. І те все. О, і рівень у нас тепер стане практично по червоній лінії. Он лінія level є, максимальний рівень, який необхідно заливати. Дуже круто, багато таких різних корисних речей, якби мірничок в баку є, заливна горловинка така, шумоізоляція по всім якби речам, по всім таким штукенціям. Воно не торохтітиме сама кришка і ізолює зайві шуми. Тобто виконання, от ергономіка реально на рівні. Зверху дуже зручний доступ до свічки, хоча вона там встановлена глибоченько, можна зняти дріт, можна ключем, який йде в комплекті, відкрутити саму свічку, дістати, замінити або перевірити, що з нею не так. Знову ж таки, все прив'язано на гумові такі повідочки, нікуди не втече, все дуже зручно, навіть руками можна робити, відкривати. Так, знімаємо перехідничок, олива у нас залита, ховаємо чистенький, чистенький чохол, перевіряємо рівень зараз і дивимося. От, практично максимальний. Абсолютно добре. Закриваємо заливну горловинку, де у нас був. Блін, як все круто, настільки приємно все зроблено. Реально дуже-дуже круто. Ну і тепер можемо робити перший запуск. Головне при запуску тут не має бути в екорежимі він стояти. Знімаємо вниз. Опа. Так, і робимо, по суті, перший запуск. Він не має схопитися одразу, не має запускатися з першого ривка, тому що треба, щоб з баку прокачалося пальне в сам карбюратор. Тому декілька таких а, прокручувань можна зробити навіть повільно. При запуску ми не рвемо одразу від корпуса е, цей кікстартер, ми його натягуємо, відчуваємо, що є навантаження, ми в щось уперлись, і тільки тоді а, вже різко смикаємо. Бо так ми можемо, в принципі, <laughs> отакими ривками відірвати просто наш шнурок. Є, запустилося. Даємо прогрітися трішки, даємо потім охолонути трішки. Коротше, перший запуск – це прогріви, вони мають бути спокійні і, найголовніше, без навантаження. Не забуваємо після запуску подивитись, чи немає у нас повідомлення про низький рівень оливи, чи перенавантаження, оце червоне може A C горіти, чи, ну, коротше, ще щось інше. Дивимося, контролюємо, як працює, димить, не димить, сивим, чорним. Коротше, перший запуск дуже важливий, щоб нічого не пошкодити в двигуні, ну і щоб генератор потім пропрацював доволі тривалий час. Ну, власне, генератор прогрівся, реально здивований в звичайному режимі, наскільки тихо він працює. При тому, що тут сто сорок п'ять кубиків потужності, це, по суті, такий доволі неслабенький скутер у нас стоїть. А при його розмірах якось умудрились запхати туди маленький глушник, при якому взагалі не чути двигуна. Давайте спробуємо екорежим.
А, взагалі, він, здається, до восьмисот ват може працювати в екорежимі. Бухтить тихесенько, наче навіть не знаю, з чим порівняти. З двигунами внутрішнього згорання точно ні з чим не можу порівняти. Коротше, прогрівся він вже. Тут гарячий вихлоп такий йде, якби треба бути обережним. Тут про це є спеціальні такі надписи, які застерігають, щоб ви там нічого легкозаймистого не поставили. Коротше, крутяк. Реально такий, по-перше, маленький. Давайте порівняємо з колесом автомобіля. Отака штукенція. І вона реально, по-перше, що потужна, що тихенька. Так, знову ж використаємо ніж, щоб зняти мануал. Йдемо читати тепер, скільки в нього має бути годин обкатка, як його правильно експлуатувати, вводити в експлуатацію першу. Інструкція по оливі нам пише, що першу заміну треба зробити через двадцять годин напрацювання генератора. А наступні робити кожні сто годин або раз на півроку, тому що синтетична олива навіть по часу втрачає свої властивості. Але я першу заміну зроблю раніше, вже маю досвід, коли чорна олива зливається навіть після п'яти годин роботи. Ну, наступні, мабуть, там потім двадцять п'ять, двадцять і наступні вже по п'ятдесят почнемо робити е, заміну. Ну, такі рекомендації по інструкції. Ну і олива, знову ж таки, десять ве тридцять, як ми вже з вами розглядали. Ну що ж, проведемо заміри по витраті пального. Поки що підключимо на роботу будинку. Якраз у нас зночі після обстрілу немає освітлення. Заявлено, що у нього бак на чотири літри. Я зараз відкачав все, що там було для тесту, заливалося. От у мене є такий півлітровий шприц, я зараз його набираю, от п'ятсот мілілітрів з каністрички заправляю і подивимося, скільки в нас він з'їсть за годину своєї роботи для живлення будинку. Вливаємо обов'язково через сіточку. Це у нас перший шприц пішов. Це другий пішов, трішки незручно. Оп. Третій. І вливаємо четвертий, це у нас два літри буде. Поки що перевіримо на двох літрах. Гадаю, на годинку нам цього вистачить, менше буде викачувати. Запустив на прогрів, от не порахую це пальне на прогрів, хоча його також треба враховувати. Беру переносочку, дві вилочки на кінцях і тягну потужну розеточку. Через дві хвилинки підключимо, нехай нагрітий, подамо на нього навантаження. Обнулив прилад для замірювання, скільки кіловат у нас пройде через нього, і, в принципі, можемо підключатись уже. А ну, слухаємо запуск. Трішки биркнув, але працює. От зараз, коли все повмикалося, з третьої години ночі не працювало, вісімсот шістдесят сім, вісімсот, ну дев'ятсот ват, грубо кажучи, споживає будинок. Подивимося, що було на піку.
двісті тридцять два з половиною вольти, чотири ампери, мінімально вісімсот двадцять вісім, максимально кіловат при запуску всього будинка. Скачок. Тобто я нічого абсолютно не вимикав, окрім електромобілів. У мене будинок при запуску спожив кіловат. Мій маленький би цього вже не потягнув, довелося б щось вимкнути, але цей схавав, з'їв, можна сказати, і тепер от триста вісімдесят ватт він споживає. Зараз все там почне працювати, охолодиться холодильник, нагріється котел, і він знову вийде. Ну, подивимося, власне. Е, хвилина в нас часу працює генератор. Подивимося, скільки за годину він з'їсть. Так, ну, власне, пройшло вже більше двадцяти хвилинок, двадцять дві хвилинки. чотириста вісімдесят ватт споживання зараз, але я чув, що в мене холодильник якраз перед виходом запустився. Менше двохсот ватт він спожив за цей час. Мінімально триста тридцять сім ватт було, максимально це запуск кіло вісімдесят чотири. Ну, по суті, чекаємо, поки попрацює. А зараз дивимося при п'ятисот ватах. А на економ режим я його ставлю, і він має спокійно тягнути це навантаження. Тому що на повній потужності, якби, він витрачає багато пального. Ну, подивимося, скільки він так з'їсть. У нас найпотужніший споживач в будинку — це кавомашина, яку зараз хочемо запустити. десять хвилинок лишилось до кінця заміру. Все-таки проведемо годину, ні в чому собі не відмовляючи. Генератор цю годину працював у звичайному режимі. А, Маріша, ну запускай. Що у нас по споживанню? один і шість кіловати зараз, тисяча шістсот ватт показує. Це в нас запустилася кавомашина. Прогріває зараз водичку і буде робити одну чашечку кави. Він підстрибує все-таки скачки півтора кіловати, вони не слабенькі. Ну, але працює, справляється з ними абсолютно адекватно. А так, змінюється навантаження і він керує обертами. Власне, саме через це йому вдається таким чином економити пальне, використовувати його максимально ефективно. Дружина запустила робити каву. п'ятсот ватт. Зараз споживає весь будинок. Ну, такі справи, такі заміри. Отак він працює. Треба тільки на якусь поверхню нормально ставити, тому що його трішки обертає. <laughs> Отак працює інверторний генератор. А звичайний просто торохтить з постійними обертами, при цьому спалюючи велику кількість свого пального для того, щоб обертати, тримати ці оберти, щоб частота відповідала заявленій і потужність була відповідна. один і шість кіловати це пішла у нас зараз якраз чашечка кави у дружини. Так, ну по суті, рівно година роботи під навантаженням, п'ятдесят дев'ять хвилин, п'ятдесят секунд, йду вимикаю. Зупиняємо подачу. Так, все вимкнули, глушимо генератор, по суті.
Тут перекриваємо. Він у нас попрацював хвилинку, прохолов, та в принципі він без навантаження останні хвилини працював уже. Дивимось по результатам. Отже, за годину він у нас виробив менше пів кіловати потужності, чотириста тридцять сім ват. Мінімальна при цьому потужність була двісті тридцять сім ват, це будинок споживав, максимальна один і шість, тисяча шістсот тридцять дев'ять ват, один і шість кіловат, грубо кажучи. Дивимося, що в нас залишилося по пальному. Так, робимо заміри, відкачуємо. Нагадаю, що я залив чотири шприца, це, по суті, два літри повних було. Власне, перший набрав п'ятсот мілілітрів, зливаємо. Другий. О, вже з дна дістаємо. Качуємо повітря. Трішки. Є. Тобто у нас виходить два. Для точності це каністра літрова. Буквально без десяти мілілітрів літр у нас виходить. Добре. Беремо наступну. Літр на годину — це вже непогано. Трішки під кутом спробуємо. Ну, власне, бачок порожній. Дивимося, що у нас залишилось. Ходить сто п'ятдесят мілілітрів. Тобто вісімсот п'ятдесят мілілітрів він з'їв на годину роботи на те, щоб виробити чотириста тридцять вісім, здається, ватт. Перевіряємо ще в цьому мірничку. Так, сто п'ятдесят. Ну, отака витрата при стандартному режимі роботи, не економ режимі, при навантаженні, як я показав. Зараз заливаємо ще раз два літри і вмикаємо в економ режимі, далі вже нехай попрацює. Розуміємо, що витрата буде меншою через те, що споживачі вже холодильники нахолодили, котел нагрів, якби. Але ми будемо розраховувати витрату на виробництво ватт. Тому скільки він з'їсть, буде зрозуміло, в якому режимі, після того, як проведемо заміри ще й в економ режимі. Поїхали. Так, ну і останній шприц заливаємо. У нас виходить три повних і один на триста п'ятдесят мілілітрів, щоб було знову ж таки два літри, тому що я влив літру, сто п'ятдесят мілілітрів і один шприц на п'ятсот. Тому розраховуємо, що в нас там знову ж таки два літри в бачку. Закриваємо. Кришка в режим ON. Коротше, запускаємо і замірюємо ще раз. Так, я скидаю показники нашого ватметра для того, щоб все по нулям. Все по нулям. Пішли вмикати навантаження. Є, муркнув генератор. Ну і тепер найголовніше, я його запуск робив і підключення навантаження в звичайному режимі при нормальній кількості обертів. Зараз він споживає от чотириста ват. Пішов відрахунок у нас годин, переводимо його одразу в економ режим.
І споживання впало вже до двохсот вісімдесяти ват. Тепер подивимося, що він у нас за годинку в такому режимі з'їсть, скільки ватт виробить і скільки для цих ватт він витратить пального. Ну, власне, пройшла година майже п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять хвилин зараз буде, двісті сімдесят п'ять ватт зараз споживання, без кави цього разу, але ми з дружиною повмикали комп'ютери, все-таки потрібно працювати. Він в такому режимі економному працює неймовірно тихо, його практично не чути. І це дуже круто, тому що, ну, якби, не, не діє він на голову, не бухтить потім голова від цього. Чекаємо, поки завершиться в нас година, вимикаємо і робимо заміри. Поки що давайте подивимось по параметрам. У нас він спожив триста сорок п'ять ватт, на сто ватт менше. І в нас мінімально було споживання двісті шістдесят один ватт, максимально сімсот п'ятдесят три ватти. Хоп. І що важливо, при вимиканні генератора його треба вивести з економ режиму і дати йому поторохтіти хвилинку-дві, щоб він прохолов трішки і заглох в нормальному режимі. Так, глушимо. Беремо наші мірнички. Цікаво, цікаво самому, яка у нас різниця вийде. Так, поїхали. Відкачуємо. Так, у нас є перший повний, другий повний. Так, тут щось не літр. Доповнюємо. Я за чистоту експерименту. Доливаємо до літра. Ну, вже більше, ніж минулий раз було. Так, ну, власне, більше, ніж минулий раз у нас залишилося. Виходить літр. І тут у мене триста п'ятдесят мілілітрів. Давайте перевіримо. триста п'ятдесят. Все чітко, без якогось там обману. А, виходить яка штукенція, що цей генератор, по-перше, виробивши менше на сто ватт і пропрацювавши так само годину, він з'їв на двісті мілілітрів пального менше. Перерахую, скільки е, знадобилося пального на виробництво чотириста сорок, здається, ватт і триста сорок ватт, щоб ви зрозуміли, скільки в якому режимі він споживав до цього. Так, попередній раз, перший раз, коли його запускав, у нас був холодний пуск, але він прогрівається доволі швидко, сто п'ятдесят кубіків має двигун. В принципі, я не думаю, що він там з'їв сто чи двісті мілілітрів на прогрів. Отакі заміри. Заливаю зараз вже тепер до повного всі чотири літри повен бак. І нехай працює, запускаю, хай будинок живе, ми підемо працювати. Настав час все ж провести перше сервісне обслуговування, точніше просто регламентне обслуговування генератора, оскільки він напрацював вже біля п'ятнадцяти годин. Тільки дев'ятого березня, після активного такого потужного обстрілу Харкова, він в мене працював одинадцять годин. Ну і трішки він попрацьовував в різні дні, якби просто для того, щоб його обкатувати. Тому зараз запускаю, даю прогрітись біля двох-трьох хвилин, робимо заміну оливи, дивимося, в якому вона стані там буде, заливаємо нову оливу і, мабуть, вже в наступній серії подивимося, як воно буде працювати з електромобілем, тому що ця в нас і так не маленька вийшла. Запускаємо. До речі, він і запускатись, і працювати почав стабільніше після того, як повністю пройшов обкатку. От, буквально тепер з першого ривка йде запуск. Ну, нехай гріється. Так, три хвилинки достатньо. Вимикаємо і ставимо на наш піддослідний стіл. Як ви вже пам'ятаєте з початку відео, у нас є зручна така лієчка, якою можна і заливати, і в тому числі зливати мастило, відпрацьоване з генератора, щоб не проливати його. О, тут двигунчик тепленький. Не супер, я його перегрів, це нам не потрібно. Дивимось, що буде тепер на виході. Злив я проводжу от в таку, грубо кажучи, баночку. О, така оливка. Не супер чиста, я вам маю сказати. Тому міняйте краще частіше. О, яка вона брудненька. Генератор обкатався, тепер його можна буде навантажувати на всю, всі три і три кіловати з нього будемо витискати. Отак буде взагалі легко <laughs> це все робити, бо двадцять один кілограм все-таки піднімати. Тут теж не дуже легко, брудненька олива. Ну, але тим не менше, там вона була консервна, там щось попрацювало, воно чисте не буде, адже олива — це не тільки змащення. Це ще й очистка двигуна, тим більше тут масляного фільтру немає. Ну, коротше, в принципі, все окей. Тепер черга чистої оливи. Нагадаю, по мануалу чотириста п'ятдесят мілілітрів. Заливаємо. Вона, як бачите, така, ну, коротше, золотиста має бути. Не коричнева і не чорна, а золотиста. Як мед, як олія соняшникова. Так, робимо перший контроль, скільки ми сюди налили. По рівню. За міліметр до максимального. Дуже добре. Все, готово. Щупчик на місці, закриваємо нашу кришечку. Якщо це буде не перша заміна, а там через сто годин чи п'ятдесят, дуже бажано перевірити, як повітряний фільтр відкручується, він тут викруткою. У мене він працював в вологому, вологих умовах, тому, гадаю, там все добре. Робимо запуск, перевіряємо, чи все добре. Все, без диму працює. Реально дуже тихенький, такий без суттєвих якихось вібрацій, це він в звичайному режимі. Я задоволений, реально якісна річ.